Привіт-привіт, мої хороші! Ви на каналі Української відьми. Сьогодні ми з вами трошки поговоримо про святкування наближаючі великі свята. Дивіться, дівчатка, у нас попереду з вами Вербна неділя, чистий четвер, сама Пасха. І тут важливо розуміти, що це не просто дати, це великі свята, які несуть нам великі можливості. І ось ми зараз зробимо, я вам розкажу, як робити на вербну неділю чистку дому від сварок. Також на чистий четвер викладу вам ритуал, але дивіться, що стосується вербної неділі, дівчата, то ця верба, яка буде посвячена, в мене ще не посвячена, але вже з сьогоднішнього вечора, завтра святять вже її. Вона вам може слугувати весь рік. Тобто, якщо в чистий четвер ми робимо тільки виключно в той день, то верба може вам допомагати весь рік. Нічого такого, скажімо, містичного, магічного, просто це такі дні, коли багато людей молиться і у багатьох збуваються їх найзаповітніші бажання. Що треба знати про вербу? Ми знаємо, що є таке повір'я, домашній ритуал, не я б'ю, верба б'є, так, діток похлопати по спинці, по ручках, повиганяти з них хвороби. <laughs> Ну, хто по чому любить, посвяченою вербою. Але є така дуже гарна робота, це вигнати погане із дому. Це такий вид чистки, не чистки, він давнішній. Його багато хто знає, багато хто практикував. І найголовніше, що він дає можливість, щоб в домі був порядок, щоб в домі було менше сварок. Дійсно, вони можуть бути за інших обставин, за того, що є негатив на парі, є просто відсутність любові між людьми, але спокійніше вдома буде. Легше буде все даватись. Що нам треба?
Посвячена верба, я вам рекомендую одну залишити для себе, щоб просто стояла весь рік, а другу для таких робіт. Посвячена верба, свята водичка, можна з цього дня, можна з іншого дня. Ну, неважливо, щоб тільки була посвячена на вербну неділю. Свята водичка. Що ми будемо робити? Бажано, щоб в домі, в квартирі нікого не було. Ну, і бажано, щоб і тварин не було. Тому що якщо є якась хвороба, якийсь негатив, то може нервувати людина або тварина, тобто трошки знервована бути, бо то вода свята. Що ми робимо? Молитву знаємо, Отче наш, не знаємо, гуглимо, вчимо. І беремо святу воду, наливаємо в якийсь тазик, в якийсь стаканчик, кудись, куди ваша верба окунається. Все дуже просто. Перед тим, як починати роботу, стаєте обличчям до вхідної двері, можете її відкрити, під'їзд, можете не відкривати. Пускаєте водичку вербу і перехрестилися три рази і починаєте Отче наш читати. Все. І просто святите. І коли ви, як ви робите? Ви берете водою і навхрест. Навхрест. Всі вугли, всі приміщення, тобто можете водичку не жалкувати по вуглах, по всіх кутках ваших, по закутках. І коли ви це робите, ви, коли будете хрестити, хрестом проходите квартиру, можете в будь-який бік, але від вхідної двері. І на цій вхідній двері ви закінчуєте. З любов'ю, з бажанням омити, вимити, вигнати якусь проблему. Якщо ви одинока людина, щоб ця одиночка пішла від вас, розумієте? Тобто ви Боже Слово несете, просто про себе читаєте, читаєте, читаєте. Можете запалити свічки, але дивіться, якщо воно розгориться, а може бути що завгодно, бо ми не знаємо, що у вас в квартирі. Якщо вам треба почистити роботу, приміщення, хату, пишіть, то можна зробити. А якщо ви це самі робите, ми не знаємо, що у вас в квартирі, хто у вас як там живе, скажімо так, які негативні програми відбуваються. Тому ви проходите, можете по часовій стрільці, можете не по часовій, куди хочете, йдіть. Тільки ви почали з цих дверей і завершили за один раз. Один раз проходите хрестом всі вугли, так, з любов'ю, знаєте, від щирого серця, водичкою побризкали, можна на підвіконня.
І коли ви вже повернулися, весь час читаєте «Отче наш», просто читайте. Коли ви повернулися вже до дверей, все обійшли спокійно, вербу відкладаєте, вона повинна висохнути, вона залишається в домі. Якщо водичка залишилася, вмилися, прямо так перед дверима стоїте, вмилися, руки повитирали, відкрили двері вхідні і на поріг полили. Все, що залишилось, смачно, смачно на поріг, можна там сусідам на двері, щоб той, хто ходить, щось носить, заносить, заходить з негативом, щоб не заходив. Можете також, «Отче наш», можете просто цю водичку цією полити. Гірше не буде. Можете попити її, я ж не знаю, ну тільки щоб верба була чиста, яку ви там окунали. Я чому так трошки з гумором, бо дуже сильно люди забобонні. Дуже сильно забобонні, переймаються, який бік йти, де не йти, яка вода, да найкраще свята. Там вам й вистачить буквально там грам 100 води, і це з головою, ви собі всю хату покропите. Можете на штори, на підвіконня, там, де дітки сплять. Просто побризкали. Але ще раз кажу, краще, якщо нема нікого. Якщо ви не можете там виселити, вигнати, там погуляти людей, то десь, щоб вони в одному приміщенні побули, і потім, коли ви там попередню кімнату або там коридор, так, ви посвятите, вони просто перейдуть всі разом з одного приміщення в інше. Не святіть людей, ви не батюшка, не святіть тварин. Не треба там в акваріум водичку. Нічого поганого не буде, але ще раз кажу, невідомо, як відреагують. Бувають моменти, коли нервують, коли починає якась гидота, яка є в людині, або якась хвороба, вона може загостритись. Воно вам треба? Ні. Ну, тому максимально розумно підходимо до всього, що ми робимо. Я думаю, вам зрозуміло. Якщо хочете, спробуйте один раз. Ходимо, не треба 250 разів. І потім та верба, яку ви ото ви її просушите, десь заховаєте, ви можете кожного разу, коли у вас велике свято церковне або луна на спад іде, місяць на спад, ви можете це те ж саме робити один раз на місяць. Якщо ви дуже сильно знервовані, якщо у вас дуже великі сварки в хаті, чоловік ніяк рота не закриє, або там свекруха, або сусіди нездорові трохи, то можете так зробити. Не треба тільки ходити по під'їзду. Не треба, забороняю ходити навколо дому.
Ну, це на вашій совісті, зробите так, я ж не знаю, які будуть наслідки. Взагалі вам навіщо чужа гидота? Вас не вистачить для того, щоб все це посвятити, благословити, очистити. Все. Все. Кожен знає, що йому треба з дому прибрати. В кого все добре вдома, воно не завадить. В принципі, гірше не буде. Тому користуйтесь, можете писати, як пройшло, хтось може розридатись, комусь можуть шалено почати дзвонити хлопці, колишні всі вороги. Ну, бо є такий дуже добрий закон бумерангу, всім відлітає. Ось комусь в глаз, в око, комусь в лоб, комусь там по грошах відлетить ворогам, і вони ж з'являться. Тому найближчі там 3-4 дні дивіться, хто шалено хоче з вами поспілкуватися, а раніше не виявляв такої до вас уваги.